Переходимо до ситуації в Україні і, Галино, передаю вам слово. Дякую. Дякую. Я сподіваюся, що ви мене чуєте, і дякую. Також вдячна. Сьогодні я говорю, звертаюся до вас з Києва, з України, з країни, що мала сорок чотири мільйони людей до повномасштабного вторгнення. Зараз мільйони поїхали, мільйони переміщені, і до тридцяти відсотків нашої території залишається або було під окупацією. І попрошу ввести мою презентацію, прошу допомогти показати мої слайди. Дякую. До другого слайду. Тож скорочується населення, утім, насильство проти жінок, ці показники збільшуються, на жаль. Це один з, одна з очевидних ознак мультигенераційної кризи, що розвивається. Війна руйнує не лише будинки і інфраструктуру. Ви бачите декілька фотографій. Війна також руйнує відчуття безпеки, а коли немає безпеки, немає здоров'я, немає довіри, стабільного дитинства і е, стійкості сімей. Наразі понад два з половиною мільйони жінок і дівчат в Україні піддаються загрозі гендерно зумовленого насильства, і це стосується і тих, хто знаходиться в, на окупованих територіях, і тих, тих, хто власне переміщений, тому що травма стає тоді частиною щоденного життя, це те, що успадковують діти, і тоді це стає міжгенераційним явищем далі. В Україні ми спостерігаємо мультигенераційне насильство, що формується в реальному часі. Не теоретично, а як живий досвід. Жінки, які переживали, пережили окупацію, описують фізичне сексуальне насильство з боку солдат, приниження, загрози і потім повернення, власне, додому партнерів, які є травматизовані, які дисоційовані, які, для яких це надмірно. І, отже, насильство за межами дому і всередині дому перетинається, взаємонакладається. Діти, вони проявляють ознаки токсичного стресу ще набагато ще до того, як вони навчаться говорити. Їхня нервова система формується в цьому контексті. І найбільш болісним аспектом є те, що принаймні двадцять тисяч дітей українських були насильницьким чином депортовані на російську територію. Вони відокремлені від своїх сімей, ідентичності, мови, і це не лише за міжнародним правом злочин, це та травма, яка буде відгукуватись протягом усього життя. Коли війна стає тим середовищем, в яким зростають діти, насильство нормалізується і навіть стає таким в певних випадках очікуваним явищем. Таким чином, патерн, власне, стає поколінням, покоління перетворюється на цикл, і тому розірвати цей цикл – це не лише нагальна потреба, це екзистенційно важливо для майбутнього України. Наша робота в Україні ґрунтується на певному принципі. Підтримка має бути орієнтована на жінок і дітей там, де вони є, не там, де система мала б очікувати, що вони будуть. Наприклад, центри Барнахус, вони дають дітям безпечний простір для того, щоб вони один раз розповідали свою історію без ретравматизації. І ще один сервіс – це Safe Women Hub, національна цифрова платформа, яка була створена протягом повномасштабного вторгнення, щоб жінки могли звертатися по допомогу, навіть якщо вони не можуть вийти з дому, якщо вони ізольовані або знаходяться під контролем, або в ситуації окупації, або в шелтері. Отже, завдяки цій платформі наші клієнти, жінки та дівчата, можуть отримати кризову підтримку, планування безпеки, психологічну допомогу, юридичну допомогу, правову. І також у нас є мережа понад вісімдесят організацій під проводом жінок і інших неурядових організацій, що надають сервіси таким клієнтам. Також ми через свої сервіси підтримуємо постраждалих від а, катувань, фільтрації, е, сексуального насильства, що зазнали, тобто надається довгострокова психологічна, соціальна, медична допомога, інтегрується на первинному рівні медичної допомоги, в соціальні послуги, і також українська форма громадського здоров'я є співголовою мережі, національної мережі, коли, власне, ми намагаємося забезпечити те, що гуманітарна допомога не стає джерелом також іще одним джерелом аб'юзу. Але це не теоретична робота, так ми говоримо про реальне життя. І навіть у цій темряві ми бачимо, що зміни відбуваються. Жінки уздовж на прифронтових територіях починають говорити нашим спеціалістам, що тепер я розумію, що це було насильство, що я маю право на безпеку. Діти отримують підтримку, при тому, що їх не змушують переповідати болісні історії. Молоді соціальні працівники формують нову культуру емпатії, гідності і професійної етики. Зцілення – це не це не про те, щоб стерти те, що було, але принаймні травма не стає вироком. На наступному слайді я хотіла коротко поділитися історією однієї з наших клієнток, Марини, щоб краще пояснити, власне, які, що люди переживають. Марина, вона була нашою клієнткою, і, власне, вона не одна, її історія одна з тисяч. Вона роками зазнавала домашнього насильства, потім економічного контролю, потім вона, війна підійшла до Бахмута, до її рідного дому, вона переживала, пережила бомбардування, обстріли, вона мала тікати з трьома дітьми, вагітна, втомлена. І вона у шелтері в Києві вперше знайшла безпеку протягом цих років. І діти, які майже припинили говорити, почали знову формувати довіру. Вона отримала психологічну допомогу, правову допомогу, фінансове навчання і також, власне, усвідомлення того, що хтось є поруч із нею. Зараз вона відновила свою незалежність, діти відновлюються, вона навіть змогла купити невеликий будинок. І таким чином це виглядає, коли ми перериваємо цей цикл. Ми не рятуємо людей, ми даємо їх інструмен-, їм інструменти, щоб вони рятували самі себе, щоб вони мали ці ресурси. І якби, власне, я попросила, хотіла, мала б нагоду передати, донести до міжнародної спільноти одну річ, я би сказала, що війна точиться не лише на полі бою. Вона точиться в сім'ї, в сім'ях, в стосунках, в системах, в вузьких системах і е, з дітьми. Якщо ми не будемо зараз інвестувати у жінок, ми будемо інвестувати в їхні травми, в їхніх дітей протягом наступних тридцяти років. Зараз в Україні ми це розуміємо. І, власне, підходи, на, що орієнтуються на постраждалих з урахуванням травми, це і гендерно чутливі, вони не є опцією. Вони мають застосовуватися, коли це стосується життів жінок, дівчат і їхніх дітей.
На наступному слайді я показую карту України з певними точками, як ви бачите, які представляють жінок і дітей, які відмовилися, щоб їх визначали насильство, навіть коли вони все втратили. Це не про сервіси, це про виживання, це про країну, яка б'ється не лише за землю, але також за гуманізм і за майбутнє покоління. І тут на цій карті ви бачите усі ті сервіси, які лише ми надаємо, Український фонд громадського здоров'я, але в Україні понад сто тисяч організацій громадянського суспільства, і більшість із них проводять адвокацію, надають послуги тим, хто постраждав внаслідок війни в Україні.
І хотіла би подякувати за те, що ви мене вислухали і дали можливість розказати сумні історії України, про послухати про інші регіони, інші країни. Українські жінки, вони не просто вразлива група, але вони захищають дітей і вони утримують країну під час військових криз, під час нашої сучасної історії. Дякую, що ви стоїте поруч з нами, і якщо у вас є питання, я готова на них відповісти. Дякую. Дякую вам, Галино, за та, також за те, що ви нам дали таку суцільну картину України і показали той, той, показали не тільки, що ми маємо зробити, а як багато ми повинні зробити і яким чином ми повинні формувати інституцію, і показали, що робота така має бути абсолютно всебічною і всеохоплюючою. Так. Щодо нашого порядку денного, ми будемо переходити до діалогу. Бо, будь ласка, учасники панелі, можете відкрити мікрофони. І я хотіла би попросити вас, щоб ви розказали, що, що нового ви дізналися від ваших колег, які тут виступали, і, і яким чином, може, це дало вам можливість зрозуміти, які наступні кроки необхідно робити. От, будь ласка, давайте, можемо почнемо з тих, хто останнім виступав і хто може поділитися своїми враженнями. Галина, будь ласка, от що ви дізналися такого важливого і нового? По першу чергу, я дізналася, що війна має однакове обличчя скрізь по всіх країнах, особливо коли це стосується дітей, жінок і дівчат. На жаль, дуже часто ми думаємо, що наша країна – центр нашого життя, центр світу, тому що в нас є сім'ї, діти, родичі тут. Але інші люди також переживають те саме, що в інших країнах. І це перше, що я дізналася. По, по, по-друге, я дізналася, наскільки сильні жінки в різних країнах світу. Так, вони можуть об'єднуватися, працювати разом, об'єднати свої голоси. І по-третє, я хотіла би підкреслити, і я дізналася, що ми, не знаю чому, але, але я була дуже зворушена вашим коментарем, Яель. Коли ви сказали, що ми повинні думати не тільки про те, як провадити адвокацію з політиками і з пар- членами парламенту, але також подумати, яких, яким чином залучати релігійні організації і, ну, таких інфлюенсерів, і, і людей, і, які є релігійними лідерами. І що стосується України, то ми спостерігаємося, що, власне, є, як багато роблять релігійні організації, і скільки також ресурсів вони присвячують цієї роботи, а вони можуть також впливати на зміни. І вони можуть бути нашими адвокатами і нашим голосом. Це третій коментар. Я буду думати про це, і я будемо, ми будемо обговорювати з моєю командою українських колег і вирішувати, як краще працювати в цьому напрямку з релігійними організаціями.